Фахівці комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» звітують, підготовка до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років у самому розпалі. Планують закінчити усі роботи до першого жовтня.
Ми думаємо, що сезон розпочнеться, як завжди, по закону, тобто коли три доби температура була нижча, ніж плюс вісім, згідно офіційної довідки метеоцентру, і ми почнемо опалювальний сезон згідно розпорядження виконавчого комітету. Ну, зазвичай у жовтні, але якщо температура дозволить, якщо буде тепло, то ми можемо в листопаді почати, аби не спалювати зайвий газ.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні ввели мораторій на підвищення тарифів на теплопостачання. Нічого не змінилось і цьогоріч. Ціни за опалення не підвищуватимуть.
Це так трошки важкувато нам стає, бо це вже п'ятий сезон поспіль, де діє мораторій, а все інше, на жаль, дорожче, паливно-мастильні матеріали, металопрокат, там, комплектуючі, електричної енергії, розподіл. На жаль, це не дуже гарно впливає на теплопостачання, на можливості ремонтів і підготовки до зими.
дев'яносто шість відсотків житомирян добросовісно сплачують усі рахунки за теплопостачання, проте є й боржники.
Є чотири відсотки мешканців, які не платять, які з першими днями війни уїхали, які не платять там два-три роки поспіль. І це достатньо велика сума, це порядка ста п'ятнадцяти мільйонів боргів.
Дмитро Рогожин каже, якщо споживачі надалі свідомо не сплачуватимуть за послуги, підприємство буде змушене діяти рішуче.
Зазвичай ми подаємо в суд. Якщо людина є певна причина, є поважна причина, ми підписуємо договор реструктуризацію і йдемо на любі там можливості для того, щоб забезпечити сплату борга і виход із ситуації. Але є ті, коли, які просто зачинили свої квартири, просто уїхали і не сплачують ні за що.
Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал Ск один.